Добрий день, малята! Осінь господиня всюди походжає, в золото дерева щедро одягає. Давайте розглянемо листочки з дерев і визначимо, з якого вони дерева.
Ось подивіться, ці листочки з дерева берізки. Вони називаються березові листочки. Повторіть, березові листочки. Це листочки з дерева, яке називається клен. Листочки називаються кленові. Повторіть, кленові листочки. Це листочки з дерева каштан. Листочки називаються каштанові листочки. Повторіть, каштанові листочки. А це листочки з дуба. Вони називаються дубові листочки. Повторіть, дубові листочки. Це горобина, а це горобинові листочки. Повторіть, горобинові листочки.
Молодці, діти! Запам'ятайте назви листочків, а коли підете з батьками на прогулянку, знайдіть ці листочки та назвіть їх. Дякую вам, дітки, що були зі мною. До побачення!